Новини за хвилину. Дивися до кінця, щоб бути в курсі подій. Трамп заявив, що США не будуть вводити жорсткі санкції проти Росії, поки цього не зробить Європа. Він перекладає відповідальність на НАТО та союзників, особливо на країни, які купують російську нафту. У Конгресі США готові до нових санкцій, але чекають сигналу від президента. Та виглядає, що це радше пошук виправдання бездіяльності, ніж реальний тиск. Україна продовжує атакувати військову інфраструктуру Р Ф дронами та С С О. Пошкоджено обладнання на хімічному заводі «Метафракс», здійснено удари по Н П З в Уфі та по залізниці в Орловській і Ленінградських областях. Це суттєво ускладнює логістику російської армії та знижує її боєздатність. Володимир Зеленський підкреслив, що найефективніша санкція проти Росії – це удари по її нафтопереробних заводах і базах. Такі кінетичні санкції одразу послаблюють економіку та військовий потенціал Кремля. США не поспішає діяти, тому основний тягар війни лягає на Україну. Українські війська просунулися біля Новоконстантинівки та Константинівки, вибивши росіян з укріплених позицій. Особливо відзначилися двісті двадцять п'ятий штурмовий полк і сімдесят перша єгерська бригада, які навіть неповним складом змогли змінити ситуацію на користь України. Зеленський подякував воїнам за результативні дії і підкреслив, що навіть локальні перемоги зміцнюють позиції З С У. Хоча головні бої тривають на Донбасі, ці успіхи на півночі показують злагодженість та силу українських військ. Основні бої зараз точаться в Донецькій області, де Р Ф намагається реалізувати план літнього наступу. Мета росіян – захоплення Слов'янсько-Краматорської агломерації через прориви біля міст Торецьк, Покровськ та Константинівки. Однак план ворога зривається завдяки діям З С У, які змушують Р Ф постійно коригувати стратегію. Подальший розвиток подій на Донбасі може визначити долю всієї війни. Дякую за перегляд, підписуйтесь.